Усім привіт! Ви на каналі Zlatka. Ми нам подарунки нам від мене є косметика.
В тебе є багато подаруночків, які тобі подарували на твоє день народження, так?
Це мені Юля подарувала, а це мені Марта, а мені Яна, а це мені мама.
Будемо їх показувати? Добре. Такий гарний набір косметики. Так?
Так.
А давай тепер відкриємо оцей подарунок, який тобі подарувала бабуся.
Я сам
Діставай, що там є?
лісництво.
Рушничок, а це не це. А ну, дивись, давай вдінемо той рушничок тобі, давай. Це якби така пов'язочка.
Я ще там ніхто не.
Купальник.
Купальник.
Привіт.
<laughs> Це спідничка від купальника, так?
Плавочки це.
Це моє.
Це також від купальника.
Там ще мають бути плавочки.
І плавочки. Це такий купальний набір, так?
А.
Ми поїдемо на море, і Златочка буде випробовувати.
<laughs> О, бачите?
Тепер я.
<laughs> Тут ти вдягай.
Я сама.
Ой, яка ти класна. Ой, ти як червона шапочка, тільки зелена шапочка, так? Що там ще було? Якісь шапочки я бачу.
Так.
Покажіть шапочки. Златочка, покажи шапочку. Як її вдягати?
Їх вдягати.
<laughs> Отако. Дуже гарно. Ти дуже класна.
Привіт, я червона шапочка.
А тепер точно ти червона шапочка.
Це наступний.
Дуже гарно.
Давайте йдемо.
Який?
Який ти хочеш відкрити? Оцей? Ух ти! Що це таке?
Це ода. А я сама.
Це одяг, та?
Давайте подивимося, що тут. Цукорочки.
Цукорочки. Смачні, так?
Ой, а тут
І дивися, що це ще?
футболочка.
Футболочка.
І сірочком.
О, із зірочками, як у Златочки зараз.
З зірочками. Як тут. Зірочка і зірочки.
Покажи.
А давай подивимося, що за платтячко.
Гарне. Оце вже для червоної шапочки.
Ану пристав. Ану пристав. Платячко, покажися. Ой, то ти будеш справжня принцеса.
Буде справжня червона шапочка.
Супер класно. Дуже подобається. Дуже гарно.
Давайте наступний.
А наступний який буде?
Отакий.
Давай.
Який оцей?
Так. Вот это тобою. Я.
Лялька! Монстер Хай.
Це подружки тобі такі подарили ляльки, так?
Так, давайте.
Як звати цю ляльку?
Мені здається, Дженніфер. Так, Дженніфер.
А ну дивись.
І ще одна лялька, так?
Дракулора.
Ого, нічого собі. Що там ще є?
Це гамі шоколад.
Гамі Бер чи Барні?
Пальмі.
<laughs> Є. Так.
Ще щось там є?
І ще є шоколад.
Шоколадка.
Ні, більше вже нічого.
Давайте наступний.
Я відставлю два пакетика, який буде? Оцей? О, ще одна лялька.
Для колона.
Ні, це не Дракулора. Мені просто здається, що це Френкі, але в неї як улюбленець дракон, то я вже не знаю, хто це. Напишіть в коментарях, якщо знаєте, як її звати.
Ой.
Ого.
Пластилін.
Сльосечка інта.
Так.
Так.
Злата дуже наша любить ліпити.
Бульки. Такі великі. Хочеш відкрити?
Так. Там
О, ну дивіться.
Ух ти, клас.
Які великі. Дивіться, велика.
Ой. Ух ти.
Тут намальований якийсь.
Вінкс, так? Це що, для твого столика?
Так.
Така підставочка з Вінкс, так?
Їх ще треба відкрити.
І тут є табличка додавання, так? Алфавіт.
Давайте наступний.
Давайте наступний.
Це мене Люля буде малювати.
Року. Так, зараз скажу вам.
Що це за пори року?
Пори року.
Шоколадка чесна.
Ще одна шоколадка.
Пори року, дні тижня, час доби.
Це така гра? Чи це така навчальна гра, так?
Ну, так, це вчено.
О, класно.
Златуся, яку ти першу ляльку хочеш розпаковувати? Дракулору, давай.
Ух ти! Це Дракулора. Я таке кучеряве волосся.
Ух ти, яка вона.
Давайте наступну ляльку.
Вона така зубата, вампірша, так? Подобається тобі, Златочка?
Так. Все у нас є.
Так.
Так. Я зараз.
Це буде її сестричка.
Так.
Буде твоя та Дракулора. Це Аніна, а це буде сестричка твоя, так?
Цієї Дракулори є
Я для конта є Люсеві.
така червона спідничка, а поверху чорна сіточка з бантиком. І блузочка рожева, ніжно-рожева, а на ній якісь брелочки зелені чи метелики. А тут трояндочка.
Мені здається, в неї така якась вечірня сукня, так, Златочка? Така святкова. Вона оділа спеціально на твоє день народження так святково, так?
Давайте це наступне.
Давай, Анічка. Розпаковуємо, що це за лялька. Як її звати?
Не знаю. Мені просто здається, що це Франкенштейн.
А, ти просила, щоб написали в коментарі, так, як її звати?
Так. Тут ми вже дістали.
Так, вже дістали. Ну, покажи нам ту красу.
Ще там ще дракон і стітка.
Покажи нам ту лялю і розкажи про неї.
І, напевно, неї є чорне волосся і біле волосся. В неї усі кольори, є допа, в неї стіна лось. І надихає туфлики на моє на день народження. Ой, спилилось. Спилилось.
І такі гарні туфельки в неї рожеві, так? Що там ще в неї щось є в наборі?
Так.
Що в неї є в наборі, Zlatka?
Дракончик!
Нічого собі, який дракончик. Туля. Ти бачила дракончика?
Якось
Як ти його назвеш?
Дракончик дівчинка.
Ти його назвеш дракончик дівчинка, так?
Так.
дуже гарно.
О,
О. А!
він чутий.
І щіточка. Я розкажу.
І щіточка, так?
Так.
Клас.
Такої чесати треба.
Я всім.
Ой, не їж мене, не їж, не їж мене, не їж мене, дракончику.
Ам-ням-ням-ням-ням-ням.
В неї ножки згинаються.
Так.
І ручки згинаються.
Так от. Бі-бі-бі-бі-бі-бі-бі.
Подобається тобі, Златочка, лялька?
В неї одяг також знімається.
Але не щітка. Я ще
В неї джинсова спідничка і кольорова блузочка.
Угу.
Привіт! Я.
Знаєш ту ляльку?
Еліс.
Еліс, так?
Знову Еліс.
Добре.
Подивіться, о, мій дракончик.
Покажи. Вона так тримає дракончика. Це її дракончик, так?
Привіт! Вов, який в тебе дракончик! Клас! В нього зуби такі самі, як в мене. <laughs> Ну я ж вампір. У-у-у. Я дочка Дракули. Ха-ха-ха.
Чому ляльку?
Давайте наступну ляльку.
У нас лишилася одна лялька. Так. Пі-пі-пі-пі-пі-пі. Я-я-я-я-я.
І в неї ще інше волосся, так?
Не зелене волосся.
У вас не було ще ляльки, здається, з зеленим волоссям, правда?
Так.
Все-таки Клео.
Буду чуть сидіти.
Що там ще є?
Це ще є маска, так? І що? Маска, так? Її.
Угу.
І вона листяться і співалася на моє на день народження.
Тоже вділась на твоє день народження.
Клео теж прийшла на твоє день народження.
І що в неї є такого цікавого, покажи нам. Кульчики, так? Такі класні.
Вона думала, напевно, що на твоє день
Ну,
Тримай.
народження буде маскарад, тому взяла з собою маску.
Ага. Тримай туфельки, що вона має такі.
я тільки чую. На все.
Мене. Ось так, так? А яка лялька тобі найбільше сподобалась з Monster High?
От так.
Яка? Оця біленька найбільше сподобалась.
Напишіть в коментарях, яка вам лялька найбільше сподобалася. Дракулора. <laughs> Ну, я її називаю Франкенштейн. І Клео. Кому сподобалися златнині подарунки, то ставити що?
Ну, лайки.
І підписуватись на канал.
Це на сладкі. І будемо знову бавитись.
І будемо знову бавитись, правильно.
Па-па.
Па-па! Па-па-па-па, я в масці, я страшна. Ой, я татуля.
Па-па.